Ані Лорак анонсувала благодійний концерт, щоб допомогти людям, які цього потребують. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Привет, мои дорогие! Сегодня особенный день для меня.
Співачка Ані Лорак, яка народилася в Чернівецькій області, але живе та працює в Російській Федерації, оголосила про свій благодійний концерт. Ані Лорак українського народу заявила, що вона виступить у прямому ефірі в Інстаграм. Ця ініціатива відбулася 24 січня 2023 року.
Відболіло, відгуло у серці почуття, некохана, де твоя була для тебе я, але як спинити?
Про це артистка розповіла в особистому блозі. Вона постала перед своєю 7-мільйонною аудиторією у чорному тотал лук, кепці та окулярах. Кароліна анонсувала благодійний концерт після публікації українською мовою, в якій вона поскаржилася, що її братові довелося ховатися у підвалі від бомб.
Дорогие друзья, с огромным удовольствием хочу пригласить на свой мини-акустический концерт, который произойдет завтра в прямом эфире. Это будет благотворительный концерт, у вас будет возможность помочь людям, которые нуждаются.
Ані Лорак вирішила допомогти трьом українським сім'ям відбудувати будинки. Ось що пише на її сайті. Сьогодні ця ініціатива створена для підтримки всіх сімей, які втратили домівку або постраждали від цієї трагедії. Тобто Кароліна не зазначила, що саме від війни, яку розпочала Російська Федерація. Ми продовжуватимемо зосереджуватися на допомозі більшій кількості дітей і жінок у всьому світі. Ми віримо, що наші діти – це майбутнє до кращого світу.
Я бачила ту душу, що горить, і серце розривалося ночами. А може, ти мене хоча б на мить, як перший поцілуєш до безтями.
І от що пишуть українські користувачі під постом Кароліни. Молодчинка – це одна зі співачок, котра почала кар'єру в Україні. Своїм голосом завоювала аудиторію в різних країнах світу. Достойно свого часу представила країну на конкурсі Євробачення. І головне, єдина, хто зі сцени в самому центрі всього зла, тобто в Москві, вшанувала пам'ять легендарного композитора, співака та автора безсмертних пісень Володимира Івасюка, котрого безжально було вбито в Брюховецькому лісі. Думаю, коли закінчиться війна, ми почуємо правду, хто насправді є фарбованим лисом. Слава Україні! І Ані Лорак відписала. Як ми бачимо, дякую і сердечко.
Наступна користувачка Крістіна пише: ніхто не заперечує, що у Кароліни прекрасний голос, і те, що були і є, правда, мало зараз пісні на українській мові, теж ніхто не заперечує. Те, що Кароліна допомагає тим, хто цього потребує, це ми теж читали багато разів. Ми розуміємо, що артисти не політики і так далі, але зараз не той час, коли можна пробувати всидіти на двох стільцях. Живе то вона в Росії, країна-агресор, дружить з тими людьми, які підтримують війну і російську пропаганду. Пише, що їй лить серце і душа від цього всього, а конкретики немає. От і зараз те ж саме. Як в нас кажуть, і стриже, і голить. Сумно це все.
Знаю, сердце разорваться может, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя.
Ось що ще пишуть. Я з дитинства з вами, вашими піснями виросла і хочу сказати, що не всі люди, які живуть в Україні, проти вас. Ваш голос звучить дуже-дуже мелодійно. Розумію, що в кожного своя біль і втрата по життю. Ваші концерти завжди неймовірні. Дякую. Кароліна назавжди залишиться українкою. Є і негативні коментарі. Чому ці люди, які у вас на сторінці, потребують допомоги? Мені не страшно сказати, що через те, що Росія веде війну в Україні, а ви до сих пір мовчите. Ніяка пісня з ваших вуст більше не звучить від серця. Год прошел и про Украину вспомнила. Почему раньше все это время молчала? Запитують користувачі у Ані Лорак.
Многое хочется сказать, но мне не хочется быть использованной никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
Маючи мільйони прихильників, ви втратили їх прихильність. Нагадаю, Ані Лорак досі може називати себе народним артистом України, але за словами міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка, наразі реєструється проєкт закону про подолання наслідків русифікації. Він містить норми, що дозволяють державі позбавляти підсанкційних осіб звань чи орденів. Вокалістка, попри ігнорування жахливих злочинів країни, в якій вона працює та живе, кілька разів згадувала про свою родину в Україні. Вона стверджує, що мріє зібратися разом, як це було до повномасштабного вторгнення. І от декілька днів тому у Верховній Раді зареєстрували законопроект, що передбачає позбавлення почесних звань українських артистів, які підтримують агресію Росії. Про це повідомила у своєму Фейсбуці заступник голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Goodbye, Кіркоров та Повалій.
Слава Україні!
Героям слава!
Разом із колегами-депутатами та Міністерством культури та інформаційної політики України розробили та зареєстрували законопроект, який позбавить почесних звань культурних діячів, які виявилися негідними нашого визнання, написала Кравчук. Як зазначено у повідомленні, законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення порядку відзначення видатних заслуг у сфері культури передбачає підстави для позбавлення нагород як іноземних, так і українських громадян на підставі рішення суду про визнання такої особи винною у скоєнні тяжкої або особливо тяжкої злочини, у тому числі за статтею «Державна зрада», та застосування до такої особи санкцій згідно із законом України про санкції. Разом із нагородою артисти втратять і всі відповідальні пільги. На початку січня президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо запровадження персональних санкцій проти низки публічних осіб. Отже, під санкції потрапили російські артисти Стас П'єха, Ірина Аллегрова, Філіп Кіркоров. До цього Україна запровадила санкції проти українських громадян, серед яких співачки Ані Лорак та Таїсія Повалій. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Хочу сказать большое спасибо, что были с нами. Спасибо за вашу любовь, за поддержку. Я буду очень благодарна, если ваше сердце откликнется и вам захочется помочь людям, которые действительно нуждаются. Буду очень счастлива. Здорово, когда на свете есть любящие люди, которые со мной, чьи сердца звучат в унисон. Я этим очень дорожу и вас очень люблю. Новый альбом скоро, поэтому ждите очень много сюрпризов. Люблю вас.
Ти моя душа, я бачила ту душу, що горить, і серце розривалося ночами, а може ти мене хоча б на мить, як перший поцілуєш до безтями, я бачила ту душу, що горить, і серце розривалося ночами, а може ти мене хоча б на мить, як перший поцілуєш до безтями.